Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти всіх на всіх бран... наших бранців, українців на росіян. Обміняти всіх на всіх, повернути всіх наших людей. І тих, що знаємо, і що не знаємо про тих, де вони знаходяться. Всіх віддають, повертають додому. Буде так. Там полон, такі поранені люди. О, є. Так. Вернуться люди. Тут дуже добре карти. Мають вернутися до своєї землі. Їх повернуть. Домовляються, тут поранені у полоні. Ті люди, які не можуть пересуватися, є такі, що не пересуваються самі, їх переносять. Вони не ходять самі. Мають повернутися військові, про військових. Отак. Тут ще багато чого будуть е, е, з точки зору, тут щось на, із судами пов'язано. Тут будуть судити ворога, я так розумію. Щось ворогу таке будуть заподіяні, можливо, це санкції, чи щось таке, що змусить його віддати е, людей полонених, чого він дуже не хоче робити, але зробить. Зробить, і це буде свято. Так, я хочу ще подивитися. Якась перешкода. Ні, будуть. Має від... повернути людей, має повернути людей на батьківщину. Так. Так, я хочу забрати отак перешкоди. Заперечую, заперечую. Це заперечую. Заперечую.
Боїться. Він боїться санкцій. Він знає, що це його повністю знищить, це буде крах Росії. Те, що з ним зроблять, він більше не встане, він, ну, Росія загине повністю. За злочини, ті, що чинили, так розумію, стануть або відомі. Ну, за військові злочини якісь будуть на, на нього накладатися санкції. Оце він боїться дуже сильно цього. Так. Заперечую, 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 заперечую. Так, повертайтеся всі додому. Знімаю повністю всі перешкоди, що заважають нашим військовим, нашим людям, що в полоні, в Росії, повернутися додому. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи дороги, забираю перешкоди. Відвертаю ворога від полонених українців. Більше вони не тримають їх, віддають усіх абсолютно. Буде так. Про тих, що відомо, і про тих, що, що невідомо, де хто знаходиться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги полоненим на повернення до своїх домівок, до своїх родин. Забираються всі перешкоди. Прошу янголи відкрити дороги. Да надійде вся необхідна медична допомога, гуманітарна, фізична, вся поміч людям у полоні, що в Росії знаходяться. Більше ворог не може над ними знущатися, віддає повністю всіх людей. Буде так, буде так, буде так. Та відкриються шляхи додому полоненим України з полону російського виходять всі абсолютно. Буде так. Да буде все сказане здійсненим. Мають видати, мають віддати людей. Їх е, дуже притиснуть так, що віддасть Росія. Дякую за увагу.